Центральна нервова система або ЦНС – це мережа, яка забезпечує обмін інформацією між нервовими клітинами. Такий обмін проходить у формі подорожі електричного сигналу по нервовим волокнам. Можна уявити собі це як своєрідну залізничну мережу з мільярдами потягів, які переміщуються зі швидкістю 100 метрів на секунду задля того, щоб досягти своїх пунктів призначення. У разі залізничної мережі пошкодження колії можна відремонтувати, але коли немає можливості полагодити численні пошкодження, тоді потяги більше не можуть переміщуватись по цій ділянці колії. Це може негативно вплинути на функціонування всієї залізничної мережі. Проте, коли доводиться закривати для руху якусь ділянку залізничної мережі, диспетчер може змінити маршрути потягів і їхній рух по мережі нормалізується. Подібним чином, при розсіяному склерозі запалення викликає пошкодження ЦНС, які у деяких випадках можуть бути виправлені самим організмом. Однак, коли це не вдається, відбувається втрата великої кількості нервових клітин та волокон. Така постійна втрата нервових клітин та волокон отримала назву прогресування захворювання. Прогресування захворювання відбувається від самого початку розсіяного склерозу, часто ще до встановлення діагнозу, і воно буває при всіх формах цього захворювання, незалежно від того, на який тип розсіяного склерозу страждає пацієнт, тобто який різновид хвороби діагностували у нього лікарі. Подібно до того, як на залізниці при ушкодженні ділянки колії відбувається перенаправлення маршрутів потягів, у пацієнтів з розсіяним склерозом часто бувають відсутні зовнішні прояви інвалідизації. Це може бути через те, що при розсіяному склерозі порушуються такі функції організму, які не можуть бачити інші, або через те, що ЦНС здатна приховувати такі порушення. На початку розсіяного склерозу прогресування захворювання може бути важко виявити, оскільки ЦНС спершу здатна компенсувати втрату нервових клітин та волокон. Це зветься неврологічним резервом. ЦНС робить це, перенаправляючи сигнали через неушкоджені ділянки або адаптуючи неушкоджені ділянки до виконання нових функцій на додаток до відновлення ушкоджених ділянок. У разі аналогії із залізницею, реальні проблеми, які починають помічати пасажири, виникають тоді, коли з'являються переповнені потяги і диспетчери мають непереборні труднощі. А у разі розсіяного склерозу, коли ЦНС вже більше не може компенсувати пошкодження, настає той момент, коли симптоми захворювання стають більш помітними або відбувається погіршення інвалідизації. Оскільки при розсіяному склерозі прогресування захворювання є постійним процесом, яке може залишатись непоміченим протягом багатьох років, Важливо, щоб пацієнти з розсіяним склерозом обов'язково обговорили зі своїм лікарем питання прогресування захворювання, а також те, як виявити в себе це явище і уповільнити його. Для мінімізації втрати нервових клітин і зменшення негативного впливу хвороби на повсякденне життя та на майбутнє дуже важливо почати лікування якомога раніше за допомогою високоефективних препаратів, які впливають на прогресування захворювання, а не тільки на рецидиви хвороби.